Ісус Христос, коли говорить про найбільшу чесноту і першу між усіма, про любов, то Він ніколи про любов не говорить як про почуття. І ми з вами неодноразово про це нагадували, що любов – це не почуття. І правдива любов ніколи не може проминути. Тому що коли людина прийняла розумне рішення і вибрала для себе оцей шлях пожертвування себе для іншої особи, то значить вона оце не може відмінити. Якщо справді пожертвував себе іншому, то це не можеш відмінити. Якщо комусь здається, що слабне любов, то очевидно, що вона в самому корені не була правдивою любов'ю, її треба справджувати. А це означає роздумувати над тим, що значить правдива любов, як її здобувається, як людина її переживає. І як ми наголошували, добре любити, якщо все гаразд. Дуже часто люди, якщо зустрічаються із такими обставинами, які добрі, то вони це сприймають як належне. Але якщо вони ці обставини зустрічають якісь, які тлумачать, що вони лихі, то на них звертають особливу увагу. І тому увага зосереджена на поганих речах. І тепер нам треба зауважити, скільки навколо нас є добрих речей, бо добрих обставин є набагато більше, аніж лихих. Але ми не дарма наголошували, що про добрі і погані обставини ми тільки так думаємо, нам це здається. Бо не кожна обставина лиха, остільки, оскільки нам здається, що вона лиха. Деколи все відбувається зовсім по-іншому. Деколи нам необхідно пройти пробу, бо ми не знаємо, на що ми здатні.